Який сьогодні день красивий.
Пасту такой же, как в прошлый раз?
Ну, можеш якусь іншу.
Не, я хочу свою.
Ну, хочеш, то зробимо якось. Ну, вже на цьому тижні ні, бо в нас будуть голубці, суші і ти рибу будеш смажити. Всім привіт! Новинки Лідлу. Дивіться, манго по сімдесят центів. І огірочки по сорок дев'ять. Я вже взяла чотири манго. Ну, знаєте, по сімдесят центів можна взяти. Вибрала таких самих стиглих. Запаха в них нема, але я думаю, що вони будуть все одно смачні. Бачите? Огірочки взяла. Е, можна взяти машрумси. Воно за дев'яносто дев'ять центів. Печериці. Дивіться, яка гарна пачка. Супер. Так, давайте сюди. Так що я взяла п'ять манго. Так, банани є по дев'яносто дев'ять центів. Сімейний пакунок. Зараз візьмемо якісь банани. О, дивіться, який супер. Так, складаємо. Клас. Ще є, якраз у мене закінчилися апельсини і лимони. Верніше, лайми і лимони. Зараз вони коштують також дев'яносто дев'ять центів. А ще бараболя є, але я бараболю брати не буду. Так, якісь набори такі цікаві є. Щоб щось робити із гарбузом. Гарбузи он по вісімдесят дев'ять центів отакі, щоб вирізати щось. Бачите, набори такі є три дев'яносто дев'ять. Це на Хеллоуін. Ну, брати ми не будемо таке. Це одне із найважливіших свят в Ірландії Хеллоуін. Так що вони до нього готуються дуже-дуже серйозно. Так, а оце мене цікавить. п'ятсот грамів арахіс. Дивіться, він коштує два сорок дев'ять. Так. Ну, це ми брати не будемо. Так. Що тут ще цікаве є? Я вчора, чи верніше позавчора, засолила рибу. І буду, хочу зробити суші. Так що огірок я взяла для суші. І далі рис у мене є, водорості є. Треба взяти сир, оцей Філадельфія. Ну, по типу Філадельфії ми беремо ірландський. Він у три рази дешевший, ніж Філадельфія. Ось, але взяти треба. Так, давайте кріп візьмемо без кропу. Ви знаєте, що Інна не може. <laughs> Он кріп гарний, наче ніде не зіпсований. Так, Е, бурячок у мене є, цибулька, е, капуста, капусту треба, я б хотіла голубців зробити, та щось не бачу я. Так, а цибулька, ну, у мене ще трохи є. Ні, це раз брати не буду, візьму, напевне, часник. О, часничок можна взяти. За один євро дев'ятнадцять центів. Так. Так, це що у нас? Баклажани. Так, ціни подивитися. Так, давайте глянемо, що у нас тут є. Помі-, е, томати я взяла той раз. М, ще на тих закупах. Що це тут? М, п'ятсот, п'ятсот грамів за два євро. А де вони, ці томати? Оце вони? Не зрозуміла. Ні, чекайте, оце вони. Тю. Це оце вони. Ні, вони не смачні. Їх брати ми не будемо. А що це? А, ну огірок сорок дев'ять центів. Це я його вже взяла. Ці томати теж? Ні, це ми брати не будемо. Ну, ось бараболя така, бачите тут? Це обійшла по колу, називається. Бараболя коштує дев'яносто дев'ять центів. Ну, нам взагалі-то треба взяти. Блін, може взяти? Хай буде. Коротше, візьму. <laughs> Не встояла. Так, йдемо далі. Дивимося, що тут є. Так. А капусти на голубці нема. Одна тільки ось залишилась. Капустина. Що ж мені цієї капустини? Може, під низом де є? Не знаю. Що, брати одну? М-м. Так, ну далі тут тематика Хеллоуіна, свічки, всякі штуки, не знаю, що це. У мене завжди було до цього свята ставлення е, таке, знаєте, рівне. Нічого такого я не відчуваю. А для них це свято має значення. Єдине, що мені подобається, це осінні такі штуки всякі. Нічого собі, які важкі у них ніжки. Цих, не знаю навіть, як їх назвати, гномики. Так. Тут уже залишки. Це вже розпродають те, що було раніше, бачите? Що це таке? Якийсь гарбуз. А, це світильник.
Блендер. Чоботи резинові. Що тільки тут нема. Легінси жіночі. Вон по три єврики. Зараз щось подивимось ще. Так, взяла ось такий, бачите, для сушок сир, вони тут різні є. Ціну ви бачите, ось дев'яносто дев'ять центів. Також взяла ось йогурт греческий, легінси за два дев'яносто, натуральні хебешки. Що в цьому відділі цікавого? Є щось цікаве чи нема? Якийсь... Ой, мама. Сир. Якийсь сир ось. Якісь десерти з'явилися. А, рікота он є якась за два двадцять дев'ять. Може бути, щось навіть і смачненьке. Баночка скляна. До речі, прикольно. Ну, ціна, блін. Рікота, чіз, ну, сирний десерт. Не знаю, може бути цікаве щось. А що це таке? Білий шоколад, лате, десерт. Ем, також два двадцять дев'ять. Ви таке куштували? Напишіть в коментарях. Сири тут, намазочки всякі є. Так, на голубці мені потрібен фарш. На голубці. Так, напевне, треба... Ага, ну оцей, напевне, і візьму зараз. Типу, ем, де він там? Beef і pork. шістсот п'ятдесят грам, п'ять сорок дев'ять. Зараз глянемо, щось виберемо. Коротше, дивіться, є жирний. Ось, дванадцять відсотків е, жиру свинячий. Бачите, навіть видно, що з салом. вісімсот грам, чотири дев'ятнадцять. І є також за чотири п'ять відсотків жиру свинячий, п'ятсот грамів. Це, напевне, ми його і візьмемо. Гарний. Так. І окремо, напевне, візьмемо яловичий. Яловичий. Тут у нас сім, п'ять, також за п'ятсот. Це у нас вийде дев'ять за кілограм. дев'ять євро за кілограм, так?
Або, вон, бачите, ірландський біф п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Угу. Так. Коротше, все залежить від жирності, наскільки я розумію. От чим жирніший, тим дешевший. От там вісімнадцять відсотків жиру виходить, він коштує за кілограм п'ять дев'яносто п'ять. Якщо п'ять відсотків жиру, то за п'ятсот грам виходить така сама ціна, бачите, в два рази дорожчий. Так, все, я вирішила. Беру не дуже жирний, шістсот п'ятдесят грам за, коротше, щ-, ем, п'ять сімдесят дев'ять. Все. Так, мені треба томатна паста. Ну, тут ще ось є. О, тут ще є, дивіться. Е, сім двадцять дев'ять за це якийсь там їхній лін. За шістсот п'ятдесят грамів теж. Вже ходить мене шукає. Так, пасту треба взяти томатну. Їмо після Лідлу ці всякі <laughs> солодощі, булочки, пончики. А ці прям сваряться за них. Диви. Максим, він так багато завжди роздає їм. <laughs> Капець. Дивіться. Коротше, отаку слоєчку.
Сначала доешь, потом уже иди кормить.
Отаку слоєчку ми сьогодні взяли м, з м, яблуком. До речі, смачно. О, оці цукерки, ну, дістань їх, будь ласка. Я, напевне, розпакування робити не буду, а може й буду, не знаю, побачимо, друзі. Так що дивіться далі у відео, що там буде. Ось взяли отакі цукерки, я не знаю, ніколи не брала їх. А що ти там ще їси? Боже, ви чули, як сваряться? А це з чим?
Просто обычный, который тестом.
О, я такі люблю. А мені такі теж є?
Конечно, там еще два.
Ага. Коротше, отакі ще Максим дорвався сьогодні. <laughs> Ой, капець. Ну, а там, м, те, що, в принципі, що там? Манго взяла, авокадо на суші. Так що шу-, е, будете дивитися, як я суші роблю ще. Ну, теж хотіла вам показати. Коротше, м, цікаво, хто виробник. British L T D. Я так розумію, що це Англія, да?
Угу.
М, Коротше, я не знаю, який тут шоколад, какао п'ятдесят. Я оце не знаю, що це написано. Коротше, дивіться. Е, я так розумію, що тут до свят у них такі різні товари є. Ось, е, я не брала такого ще тут. Я оце колись любила з, з лікером вдома. В нас рошеновські такі дуже схожі на ці цукерочки. Мені дуже подобалися. Ото одненьку в день з чаєм там чи з кавою. Що ти там виїдаєш? Диви, диви.
О! Та... <laughs> Не дає.
Я, я крался.
Боже, скільки ти всяких смаколиків сьогодні набрав. А воно, знаєте, друзі, дуже хочеться мучного. Скажи, що і тут саме в Ірландії дуже мучного хочеться. У нас в Україні, ну, постійно дуже багато таких хлібних виробів різних, дуже смачних, і пиріжків, і всього. А тут от цього не вистачає. Тобі теж?
Да мне просто иногда хочется. <clears throat> Я очень редко, типа, ем.
Угу. Да, ми дуже, ну, я не пам'ятаю, що ми останній раз, коли брали оці такі пончики всякі, такі пиріжки.
Его будет прикольно нагреть.
Нагріть?
Его именно нагреть надо, да.
Це з маком? Чи з чим?
Нет, это шоколадный.
А, це шоколад. Та куди-небудь засовуй його. Там, де... А скільки ти штук взяв їх?
Ну, за свои. По три. Все по три.
Це десь, мабуть, якраз десятка євро пішла на це все солодке, да? Якраз за, за пляшки десь так. Ну да, в них тут такі солодощі хлібні не дешеві.
Да.
Та мені здається, що і в Україні зараз вже не дешево нічого.
Не, вот, такая, вот такой пирожок дома будет тоже нормально.
Да, він вже теж буде гривень п'ятдесят, да? шістдесят.
Они все по евро.
О! А зараз по єврику?
Вот, вот этот классный. Да. Вот этот по еврику.
Та й смачний, да.
Они все по еврику, короче, кроме пончиков. Пончики идут дешевые, пончики по пятьдесят копеек.
А. Так, ну, Максим чекає на вулиці, ми перекусили трішки. І я прийшла зараз в Dunnes Stores. Для сушки доберу, треба, що треба, васабі, там, імбир, тому що в Лідлі такого немає. Ну і швиденько тут прошвернуся. Подивлюсь, що тут є. Бо ми останнім часом не шопимося в Dunnes Store взагалі. Тому що тут оця дуже заманлива знижка їхня, оця береш на двадцять п'ять, п'ять знижка тоді. Ой. О, дивіться. Монстрики. чотири шістдесят. Це за чотири штуки. Так. Як це Максим не придбав? Він же ж тут був. Швиденько в розпродаж забіжу на одну хвилиночку. Якщо він є тут зараз. Щось не бачу я, що вже все розпродали чи що. А, його перенесли, напевно, сюди. Отут воно зараз. Воно так і є. Кофта. Давайте глянемо, скільки коштує зараз. п'ятнадцять. Коротше, я подивлюся, якщо буде цікаве, то я вам покажу. Спідниця ось така є. Тому що Максим чекає, я не можу довго ходити. Тим більше знімати.
Нічого нема там цікавого. Такі речі якісь нікому не потрібні, як на мене. Так. Що вам показати? Ось сумки. Я вже не раз показувала. Ціна такого самого великого багажу. У них коштує сімдесят євро. Ну, не знаю, як якість, гарна чи не гарна. А маленьку, так як я в Лідлі брала за двадцять, тут вони по п'ятдесят, такі самі маленькі, бачите? Ось і різниця. Хоча, я думаю, якість нічим не відрізняється. Ця й сорок з тканини. Це керіон. Ручна поклажа. Так, ну. Ой, яка милота! Друзі, подивіться, яке хороше. Ой, який хороший. Що це там всередині? Мочалка чи що? Щось, не знаю, що це. Так, сюди я не пройду. Ого, скільки контейнерів понавозили. Подивіться. Капець. Ну, ми швидесенько біжимо. По те, що я казала, для сушок. А що, рибка є, чого не зробити суші, правильно? Правильно. Тим більше коврик є, я ще минулого разу купувала. Десь воно тут, здається, для сушок. Все, да, ось воно тут. Дивіться. Васабі ось. Е, що там, два євро коштує коврик, я той раз брала. Ага, ось і як він? Е, імбир. один п'ятдесят дев'ять. Так, що тут ще таке цікаве є? Е, і ще мені соєвий соус треба взяти. А ось, бачите, такі я брала той раз е, водорості. А де вони? Це вони? Да, ось вони по три євро. А ось і соєвий соус. два п'ятдесят. Все, такий набір для сушок. Рис у мене є, водорості у мене є. Зараз ще підійдемо до е, стільниці із креветками. Подивимось, може ще щось взяти, типу, для різноманіття, знаєте, типу, не просто з лососем робити, а може якусь чи намазочку, чи креветки. Дайте глянемо, що тут по чим зараз. Ось креветочка є, крабова паличка. Можна взяти, до речі, крабову паличку, чого ні. Так, і можна взяти, знаєте що? Я тільки що подумала. Можна взяти для різноманіття коктейль із оцими креветками. Тут він коштує три євро, ось такий. Його ж можна в сушки покласти, дійсно. Ось бачите, як виглядає там креветки і соус зразу є. Ну, давайте спробуємо такі суші, так що дивіться мій рецепт далі вже в наступних відео. Зразу покажу, отаку я рибку засолювала, я якось показувала в себе на каналі. Ось, ось отакі я беру стейки.
Тут їх шістсот грамів, одинадцять євро коштує. Супер, рибка виходить. Тому що так просто риби соленої в Ірландії не можна купити, вона тільки підкопчена. І суші не зробиш. Тобто все одно лосось треба брати свіжий і засолювати. А що це таке? Теж засолять. Тут я дивлюсь, мене зацікавила макрель. три євро коштує. Може взяти. До якого вона до... Ага. Вона вся до цього числа. Чи є свіжіша? Ні, ну чого, можна взяти за три єврика і зробити з неї щось, навіть посмажити. Супер, можна взяти, візьму одну пачку. А вже на наступному візьмеш креветки та зробиш пасту. Таку, як ти робив. Як гарно. Клас. Так, ну ми їдемо додому вже. Ми вже е, повечеряли вдома, розрізали манго, і воно смачне, друзі. Тут постійно продаються манго, але вони недобрі. Мені колись батьки з Єгипту привозили, ото було справжнє смачне манго. І оце сьогодні я також скуштувала, і воно дійсно смачне. Подивіться, сімдесят центів одне. Дивіться, як виглядає просто. Вибачте, що руками, но треба показати вам текстуру. М? М. Так що, хто збирається в Lidl, прямуйте. Швидесенько, може воно там ще є. У нас уже вечір. А зараз давайте подивимося на розпакуваннячко. Сьогодні воно буде швиденьке, тому що ви, в принципі, вже все бачили. Оце я поставлю в морозильник, нехай зразу воно заморозиться. Сьогодні ми не будемо його готувати. Ось така макрелька тут скумбрійка за три єврика. Тут скільки у нас виходить? триста грамів. Це за кіло виходить десять євро. Так, кріп. Ви бачили. Тут покажу, що. Взяла на суші крабові палички. Отакі. Максим загнобив мене, сказав, що вони недобрі. За три євро такий коктейль із креветок. Ось імбир маринований.
Це все ви бачили в Dunnes Store. А, оце васабі я хотіла вам показати, як виглядає тут. Ось у такому, типу, як тюбіку, бачите? Нормальний він. сорок три грами. Ось соєвий соус лагідний взяла в Dunnes Store. І такий сир, це я вам не показувала, брала я не раз, дуже смачний, мені дуже подобається. І цю скумбрію, і це вийшло в мене на вісімнадцять єврів. Так, це вже в Лідлі брала. Тільки що ж з'їли одне. Манго пожалкувала, що більше не взяла. Коротше, їх тут п'ять штук, отаких гарних великих. Манго, що це воно? Щось на нього покапало. За три п'ятдесят п'ять штук. Бачите, яке чудове, просто тільки що Максим порізав. Дуже смачне. Ось отакі вони красиві кабанчики. І тут іще два. Дивіться, отаке він порізав. Червоненьке. Бачите, з нього навіть сок уже тече. Сік тече. Дивіться. Можна було ще взяти. Все зеленіше. Це, до речі, треба було такі всі брати. Ну нічого. Теж гарне. Дивіться, яке гарне. Хоч бери та повертайся, та ще придбай. Їдь назад. Ну вже не поїдемо. Так, ось такі легінси взяла за два дев'яносто. Акція була. Я думаю, що супер. Натуральний сто відсотків котон. Де це воно? Тут про це написано. А, ну дев'яносто п'ять відсотків і п'ять еластан. І на сушки такий огірок за сорок дев'ять центів. Так, далі. Це на суші типу Філадельфія. Оце, значить, ой, фарш із свинки п'ятивідсотковий. Брала не дешевий, не самий дешевий. Оце два авокадо взяла для суші. Коштують в районі двох євро і двадцяти центів, щось таке. Далі отакий ще взяла фарш. Це на фарш витратила, тут вийшло кілограм сто п'ятдесят грамів разом, якщо взяти, то витратила е, десь е, ну, десять євро. євро. Ось. Грибочки теж по акції були. чотириста тридцять грам за дев'яносто дев'ять центів. Щось будеш готувати, чуєш, за грибочки. Грибочки, все.
Скумбрия что-нибудь.
Ну, да, можна, до речі, з рибкою, так, зробити щось. Так, потім <clears throat> отакий Максим цей раз томатний е, паста взяв. <laughs> Томатний паста. Теж в районі одного євро.
Ну, я ее в борщ добавлял.
Так, ну нормально, бо я тут ту, що той раз я брала, мені не дуже сподобалось. Так, за одне євро взяла бараболю, тільки того, що була по акції. Ну, вона іноді буває потрібна там для деяких страв у мене. Морква в мене ще є. Банани дев'яносто дев'ять центів теж. Оце все, бачите, оце все, що я взяла в Лідлі, воно все по акції. Оці всі фрукти. Диви, які класні, скажи.
Кажу, блін, я взяла чотири, потім пішла ще п'яту взяла, а можна було ще хоча б штук три взяти, да? Якби знали точно, що... Ну, по них видно, дивіться, з них воно сочиться смачне щось. Бачиш сік? Я просто як побачила, я вже не змогла втриматися. Вже стою і грибу ті мангики. Класні. Кабанчики. Так, ну і що? І тут залишилася капуста. Ось отака була остання. Це на голубчики я взяла. Ось. Капустина, одна е, штука євро двадцять. Це звичайна капуста білокачанна, а ще я савойську взяла. І оце також акція була. Оцей набір зазвичай два євро коштує. Сьогодні він коштує дев'яносто центів чи дев'яносто дев'ять. Коротше, прикольно, це в Лідлі брати такі всякі штуки. І взяла дві макрельки, я знала, що ти заціниш. Це на майбутнє, на колись. Це у нас коли вже нічого нема вдома, то ми вже їмо. Я чесничок взяла, вже у нас закінчився. Так, і ще одна макрелька тут. Ось. вісімдесят дев'ять центів. Одна макрелька. А, і капустинку зараз покажу вам ще. Сьогодні таке розпакування швиденьке в нас вийшло. Оце на голубчики, я думаю, буде. Ось така вона, бачите? Типу рифлена, вона м'якенька така. Також євро тридцять коштує головка капусти тут. Ось. Так що такий набір у нас вийшов майже вісімдесят євро. Оце все.
Это все уже?
А, і, ні, і ще пончики, ну я вам показувала ті пончики і цукерки. І все, більш нічого. А там пустий, так?
Рюкзак пустой.
Так що ми сьогодні пляшки здали на десять і сюди їх бубухали назад. І наше з минулого разу залишалося десять євро у гаманці. Дивіться, щось бананчик трошки поцивочений. Ну нічого, так, смакота. Зато в нас буде, дивіться, у нас буде скумбрія смажена якогось дня з грибочками. У нас буде, будуть у нас багато голубців на кручу, тому що у нас кілограм фаршу. Це нам, я не знаю, на скільки разів вистачить. І в нас будуть суші прикольні. Із двома начинками, із лососем і з креветками. І можна ще й з крабовою паличкою зробити, якщо там е, листів норі вистачить. У нас легінси за три. І в нас смачнющі манго. Так що ми сьогодні класно з'їздили, да? А, і ще ж воду, шість пляшок води ж ми взяли. Точно, думаю, куди ще пішли гроші. Ну все, таке розпакування. Всім дякую, всім пока.